Вітаю чарівну, прекрасну жіночу енергію в твоєму аватарі. Рада твоїй присутності тут. Е, якщо тобі відкликається моя енергія, запрошую в мій телеграм-канал, де ми зможемо пройти шлях разом. Вчора були досить сильні загрузки, нам підгружали коди нової мірності, дочищали програми, які пов'язані із страхом, із контролем, із бажанням бути хорошою. Ну і, відповідно, підгрузили код самоцінність. Взагалі, вище я веде досить бережно і турботливо, з таким, скажімо, самим екологічним чином нас. Тому сценарії, які підгружаються, вони є, ну, в певній мірі комфортними, вже можуть бути комфортними для нас, коли програми більш-менш підчищені. Отже, самоцінність. Самоцінність – це код нової реальності. Це про те, що я цінна тим, що я уже є. Душа так глибоко могла погрузитися у програми і спала у них, що втратила усвідомлення, як це, як це цінувати себе. Той світ, в якому душа загружена, він створював ілюзію такого прагнення до хорошого, до правильного світу, в якому, до якого всі намагались прийти, але так і прийти ніхто не зумів. І чим більше це, якби, про це говорилось, це більше нав'язувалося, чим більше намагалися це зробити, тим більше стикалися ось цим каменем зіткнення. І чим більше особистість намагалася бути кимось, тобто з тими стандартами, які нав'язані були у ілюзорному світі, а це хороша мама, хороший тато, хороший громадянин, хороший чоловік, хороша донька, хороша дружина. Відповідно, оце прагнення до хорошості, воно все більше створювало травми, все більше погружало в травми, у цю внутрішню боротьбу із самим собою, тому що я завжди боровся лише з самим собою. Мені хотілося здаватися кимось, ким я не був насправді, тому що в, в дуальному ілюзорному світі На своє все хороше є протилежне, є інше. І в нас є і світло, і темрява. І якщо ми боремося із своєю темрявою, ми не приймаємо свої темні сторони, це завжди про боротьбу, а це завжди про біль, це про е, страждання, про травми. І от в цю ілюзорну гру душа погружалася з самого дитинства, тобто до п'яти-семи років формувалися всі програми, е, скажімо, в яких душа, прийшовши, обирала сім'ю, умови, в яких вона буде проживати. І якщо вона обирала ту сім'ю, де її оберігали, де її цінували, де її любили, де проявляли терпіння, ну, оці всі прояви любові, безумовної любові, хоча б любові, то в дитини формувалася цінність себе. Я себе е, приймаю і я себе ціную таким, як я є. Це, е, скажімо, можна сказати, душі повезло. Ну так, але це гра, і в цьому втіленні вона обрала саме інший досвід прожити. А ось коли умови були такі, де в сім'ї наказували, де е, вказували, де намагалися виправити не тільки словом, а і ремінем, тобто займалися рукоприкладством, це в певний час вважалося нормальним. Звісно, що там у особистості формувалися зовсім інші якби цінності, а саме цінності когось, бути перед кимось, здаватись, намагатись бути хорошою. Е, ну, тобто тут якби забути себе, а бути для когось, бо там можуть наказати, бо там можуть якби принизити, бо там можуть затовкти і так далі. Ну і звідси якби потім з часом у дорослому житті виникав аб'юз, е, у школі булінг. Звідси, тому що у сім'ї формувалося саме таке відношення до дитини, де з нею не рахувалися, де її принижували. І так, і так, в будь-якому випадку це завжди умови, які обирала собі душа для гри. І у ці, от такі, у, саме де якби душа була погружена в умови, де з нею не рахувалися, там могла втрачатися ниточка з самою собою. А яка я насправді? Е, тому що я завжди була для когось. І зараз, коли підгружаються ось ці нові коди, де енергії просто примушують згадувати себе, повертатися до себе істинної, ти можеш навіть не знати, а яка я насправді, яка я є істина. Але це є нормально, тому що, ну, Якби така була гра, але зараз твоє вище я, воно проведе тебе і якби покаже тобі шлях до себе. Головне задавати правильні питання, тобто моє вище я, веди мене до мене істинної. Самоцінність – це про те, що я вже цінна тим, що я уже є. І мої темні і світлі сторони – це не є мої якісь темні сторони, мої недоліки, а це є я цілісна. Я, я така, яка я є, і я уже цінна тим, я унікальна тим, я відрізняюся тим від інших. Ти можеш намагатися, старатися шукати підтвердження своєї цінності десь від близького оточення, на роботі, від начальства, е, ну, будь-де, але допоки ти шукаєш, ти не знайдеш, тому що ти вже цінна в моменті, і ти цінна тим, що ти є. Я ціную себе. І крапка. Самоцінність починається з питання, а що хочу я? Як я хочу? І це про чесність з собою. Це я не намагаюсь, я не стараюсь для когось, я не е, танцюю танці з бубнами перед кимось, я не мечу бісер перед свинями, е, я не пробую контролювати, е, де мій бовтливий розум мусить вставити свої п'ять копійок скрізь. А самоцінність, вона не приходить ні звідки, вона вже є в тобі прямо зараз. Ти просто згадуєш це, як це, коли ти е, цінна тим, що ти вже є. Як ти, як це, коли ти богиня, як ти, коли це ти королева. Давай прямо зараз на хвилинку погрузимося у ці відчуття. Я богиня, я королева. Як це бути нею? Уяви на хвилину, як ти себе відчуваєш в образі богині. Запихни себе в цей образ. Зразу плечі розпрямляються, спинка стає рівна, з'являється впевненість і глибокий, пронизливий погляд. Тобі не потрібно нічого доводити, ти просто є богиня, і твоя впевненість, вона звучить у тобі, вона звучить через тебе. Ти уже не намагаєшся, не підстроюєшся, ти просто знаєш.
І це не про, скажімо, надмінність, це не про его, це про впевненість у собі, це про віру у себе. Самоцінність приходить у тиші розуму, коли він замовкає. Ти усвідомлюєш, я потік і я просто є. І чим більше ти заходиш в свою тишу, тим більше сили повертається тобі. Тому що твоя сила була саме захована у тих твоїх установках, у твоїй невпевненості, у твоїй недовірі собі, у твоїх ваганнях в собі. Твоя сила звучить в тобі тишею. Тобі не потрібно говорити, навіть не потрібно говорити. Ти звучиш своїм мовчанням. І твоя присутність і є твоя сила. І так народжується самоцінність. Ти вже більше не борешся, нема з ким боротися, тому що все є ти, а світ світив тобі лише твоє недо. І допоки ти боролася з кимось, намагалася когось виправити, перед кимось виправдатися, залагодити відносини, довести, е- ти це робила сама з собою. Розум, як блудний син, водив тебе по дебрях. Закрий його, закрий йому рот, скажи, нехай замовкне. І просто уяви, коли б ти була одна, навколо тебе нікого немає, ти одна, і в тебе все є, абсолютно все. Як би ти себе відчувала у цьому? Як би ти відносилася до себе? І залишайся з цим відчуттям. Люблю тебе.